Якщо відомо координати вершини чотирикутника, будемо доводити, що це паралелограм. Так, давайте побудуємо цей чотирикутник А, Б, С, Д. Так, пригадуємо, що всі вершинки йдуть по черзі одна за одною. Так, ми не можемо міняти букви місцями там по протилежну сторону піти, так, тому йдемо А, Б, С, Д. Так, всі по одній, по черзі, одна за одною. Так, відомо координати А, координати Б, координати С, координати Д. Записуємо їх у дано один під одною. Щоб довести, що чотирикутник – це паралелограм, повторюємо ознаки паралелограма. А саме, перша ознака, якщо протилежні сторони рівні. Якщо ми доведемо, що протилежні сторони цього чотирикутника рівні, це паралелограм. Друга ознака, якщо дві протилежні сторони рівні і паралельні. В даному випадку буде важкувато знайти, да, що вони довести, що вони паралельні, бо немає кутів, так? В нас є тільки координати. Зараз на цьому етапі ми вміємо за координатами що знаходити довжину відрізка, так, і середи, координати середини відрізка. Тому нам буде простіше довести за першою ознакою, покажемо, що протилежні сторони рівні, рівної довжини. Дві пари рівних довжин. Поїхали. Отже, точка А два та мінус п'ять, точка Б мінус сім, нуль. Так, записуємо один під одним, щоб нам легше рахувати було довжину, да, підставляти у формулу мінус шість, один, точка Д три та мінус чотири. Отже, нам треба прорахувати чотири довжини. Знайдемо довжину відрізка А Б, знайдемо довжину відрізка С Д, знайдемо довжину відрізка Б С і А Д. І що у нас має, що ми маємо в результаті отримати? Що А Б дорівнює С Д, да, Б С дорівнює А Д. За формулою підставляємо А Б. Поїхали. Координати х відняти два мінус мінус сім, тобто два плюс сім у квадраті, плюс мінус п'ять плюс мінус нуль, да, це мінус п'ять у квадраті. Підставили, порахували. сім плюс два – дев'ять в квадраті вісімдесят один, двадцять п'ять мінус п'ять в квадраті є. І що в нас тут виходить? сто шість. Корінь із ста шести. Корінь із ста шести. Я нічого не дістаю зараз під кореня, ніяких множників. Ну і плюс бачимо, що сто шість з-під кореня не витягнемо. Нам достатньо знайти ще один корінь із ста шести. Давайте це де. Мінус шість, мінус три. Значить, мінус шість, мінус три у квадраті, плюс один, мінус мінус чотири, тобто плюс чотири у квадраті. Дорівнює. Рахуємо.
Якщо хтось не зрозумів, що це за формула, да, звідки я взяла корені, що відкриваємо теорію, підучуємо, так, як знайти довжину відрізочка А Б за його координатами. Формула під корінь ікс один мінус ікс два, що це? Координатки по х відняти, піднести до квадрату. Плюс, підвисає зошит робочий, зараз, секунду, чуть відвисне, що ж таке? Не хоче нормально працювати. А, у квадраті, плюс, що по y робити те саме, да, координатки по y відняти, піднести до квадрату, так, ці а, квадрати додають і все це під коренем. Ось основна формула, як знайти довжину відрізка за його координатами. Продовжуємо. Є, значить, рахуємо мінус шість, мінус три, мінус дев'ять в квадраті, вісімдесят один, один додати чотири, п'ять у квадраті, двадцять п'ять. Те сама сума та корінь із ста шести. Супер, Б С рахуємо. А, мінус сім, мінус мінус шість, тобто мінус сім плюс шість у квадраті, додати. Далі нуль мінус один, мінус один у квадраті. Порахували мінус сім плюс шість мінус один у квадраті – це один, мінус один в квадраті – це один, це корінь із двох. Так, і А Д рахуємо, А Д два мінус три, да, беремо координатку х тут, координатку х тут, y тут, y тут. А Д рахуємо довжину два мінус три. два мінус три в квадраті плюс мінус п'ять мінус мінус чотири, тобто плюс чотири у квадраті. Це все під коренем рахуємо мінус один у квадраті, тобто один, мінус п'ять плюс чотири теж мінус один у квадраті, один, корінь із двох. Що ми показали? Що у чотирикутнику протилежні сторони рівні. За ознакою цей чотирикутник паралелограм. За ознакою цей чотирикутник паралелограм. Кому не зрозумілі слова за ознакою, що чотирикутник, що цей чотирикутник паралелограм, відкриваємо восьмий клас. Восьмий клас, де ми вчили паралелограм, і читаємо означення паралелограма, властивості паралелограма і ознаки паралелограма.